На першому місці це візуально, на другому місці, будемо так казати, механічне. Тобто все оце, що ми показуємо, ну бажано, щоб замалювали собі.
Військова наука простими словами. У Дніпрі цивільних навчають азам виживання на війні. Теорія в аудиторії, а практика на природі для більшого ефекту.
А нам сапери сказали, що ця стежка розмінована. Ідемо крок в крок.
Звісно, тут жодних мін поряд, але присутні сприймають легенду серйозно. Курсанти переконані, вишкіл необхідний.
Я вважаю, що населення в містах, де немає конкретних бойових дій, воно не є дуже добре підготовленим, тому це дуже актуально.
Автомати не справжні, та поводитись із ними навчають, наче це бойова зброя.
Тримаємо. Вище дужки. Ні в якому разі не на гачок. Тільки вище дужки.
Аптечка не оберіг, а піхотна лопата, не гірша за мобільник. І вишкіл, пояснюють інструктори, то не туризм.
Копаємо глибше. Копаємо, копаємо, копаємо. Чим більше поту на тренуванні, тим менше крові там буде.
І працював цього дня кожен. У Дніпрі проводять щотижневі вишколи для молоді. Теорія і обов'язково практика. Сьогодні курсантів навчали товаришувати із саперною лопатою, бо у бою, у реальному бою окопався, це значить вижив. Махали лопатами для різних вогневих позицій, основні для стрільби з коліна і лежачі. Ніхто з лінійкою не вимірював, проте нормативи озвучили кожному.
Для стрільби лежачи 30 хвилин, ну а для повного окопу доба.
Для більшості це була нова справа.
10 років тому я просто вчився в університеті і <laughs> ні про що не задумувався. От. А ну тепер уже думаєш про те, до чого готуватись далі.
Дівчата, попри яскравий манікюр, не пасли задніх. Манікюр не заважає?
Ні, він короткий.
Небезпека, там зліва БТР, краю там з гранатометом.
Картоплю всі копали. Ми звикли в іншому положенні копати, стоячи зазвичай це трапляється, але лопата доволі гостра.
Тільки він почув, показав, що почув, що він знає вже.
Хто впорався швидше, уже готовий до умовного бою.
Зручна позиція вийшла, все. Мені здається, що нормально, а вже інструктор оцінить.
Зауваження були, але не критичні. І це ще ідеальні умови для риття окопів. Інструктори нагадали курсантам, що на сході України міцніший ґрунт, тому й підготовка курсантів поглиблена.
У 22-му році було бажання йти, нічого не знаючи. Потім з'явилось бажання навчатись у тих, хто залишився тут. І от ми появились, ми стали їх навчати.
Вишкіл передбачає різні дисципліни. Із березня 2022 року інструктори центру «Січеслав» підготували майже 3000 цивільних. Частина з них уже захищають Україну. Євген Коптєв, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.